Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Jysk. У Jysk уже запахло зимовими святами. Багато декорацій до Різдва. Покажу вам сьогодні асортимент та ціни. Приємного перегляду! Ось такий класний куточок зробили затишний. Зразу хочеться вже тепла, затишку та свят. Ну і, звичайно, ці атмосферні гірлянди дерева. Саме найменше це є 1000 гривень. Висота його 80 см. Ось такі квіточки. Дуже гарно виглядає, далі йде більше, за 1399. Тут висота 1 метр. Так, наступне деревце уже вище. Таку зробили сходинку від найменшого до найвищого. 1699, метр 20. LED підсвітка з таймером для вулиці. 1999, метр 50. 1999, дуже багато лампочок і красиво виглядає. Ось цей варіант мені дуже подобається. Тут уже більші лампочки. 1999, метр 60. 1899. Так, і саме найвище це є 3000 з половиною, висота 2 метри. Мені це дерево подобається і для будинку. Ось таке невеличке можна собі придбати. На Новий рік сам удома, немає світла і включаєш це дерево. Дуже буде атмосферно. Так, завжди низька ціна, гноми по 125, висота 23 см. Ось такі манюні. І є ще з такими ніжками м'якими. Цілий ящик 135 гривень. Ялинка 275. Висота 34 см. Декоративне блюдо у вигляді ялинки 350. Порцеляна 25 на 18 см. Віночок з шишками штучними. Гарно виглядає, ціна 450 гривень. Біла LED-свічка з ялинками, 2 штуки упаковка, ціна 350 гривень. Висота 24 см. Ось такі класні свічники по 150.
Подушки. Подушки з вишивкою 400 гривень. 100% бавовна 50 на 35. Знову багато гномів пухнастих по 299. Подивіться, яка симпатична подушка з оленем. Дуже стильна, ціна 450 гривень. Розмір 45 на 45, 100% бавовна. Ялинки дуже симпатично виглядають, тільки цінника, на жаль, не побачила. Ось такі великі ліхтарі по 900 гривень. М'які пледи, розмір 1,30 м на 1,70 м, ціна 500 гривень. Склад тканини поліестер. Гілочка зі шишками дуже реалістично виглядає, 235 гривень за одну гілочку. Я вже так приглядала, думаю, може, то шишки приклеєні, живі, але ні, вони дуже гарно виглядають, дійсно як живі. Декоративна рослина 225. Підставка під гаряче круглої форми поліпропілен, малюнок мармур, ціна 45 гривень. Підставка бежева, паперовий шпагат, ціна 225. Така підставка натуральний джгут, ціна 200 гривень. Є два відтінки на вибір, темніший та світліший. Така підставка кругла за 75 гривень. Тут склад тканини поліестер та поліетилен. Такий варіант з квітами, ціна 30 гривень. Так, далі підставки по 60, світло-сірий та темно-сірий. І є ще бежевий і ось такий. Ранер, це є на стіл, доріжка, натуральний 400 гривень. 1,50 м на 37 см. Підставки під чашки 4 штуки 150.
Серветки 100% бавовна 125, тут 2 штуки. Розмір 40 на 40. Ранер, доріжка на стіл, натуральна тканина 100% бавовна, зелений колір з бежевим, 40 на 1,50 м, ціна 400 гривень. І є ще такий самий варіант, тільки в рожевому, рожевий з бежевим. Натуральний бежевий ранер, така тканина плотнішої якості, 350 гривень. Бавовна 1,50 м на 38 см. Дерево, фікус, виглядає дуже реалістично, гарно зроблений. Висота 1,50 м, ціна 2999 гривень. Керамічний горщик 1000 гривень. Висота 21 см. Подушка на стілець круглої форми м'яка, поліестер та акрил. Ціна 125 гривень. Є ще ось такий відтінок. Темно-сірий, бежевий і коричневий. Килимки з довгим ворсом. Ціна 600 гривень. Ось так виглядають зблизька, 60 на 90, штучна овчина. Є в такому кольорі коричневому, молочному та сірому. Подушка на стілець, така як моя куртка, мішка Тедді, ціна 235 гривень. Розмір 38 на 38. Ось така подушка без зав'язок 235, бежева, 100% бавовна. 275 з зав'язками 40 на 40. Такий варіант, вона така м'якша йде за попередню. Ціна 165 гривень без зав'язок. Бавовна, поліестер. І ось така темніша, також 165. Подушка скошена 250.
35 на 35 см. М'які подушки молочного кольору декоративні 350, 50 на 50 см. М'який ущільнювач довжиною 90 см, ціна 225 гривень, поліестер. Є ще ось такий у сірому кольорі за 175. Довжина також 90 см. Подушки декоративні, м'які, у трьох відтінках: блакитний, зелений і коричневий, ціна 115, 40 на 40 см, мікрофібра. Чохол на подушку 100 гривень, поліестер. Розмір 50 на 50, кольори в асортименті. Такий варіант 225, також поліестер 50 на 50. Натуральна тканина 350. З віскози по 250 гривень. Бежевий з білим та бежевий з блакитним 250 віскоза. Плед стьобаний 140 на 2, ціна 600 гривень. На цьому буду завершувати відео. Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня та вдалих покупок. На все добре!